Вітаю вас, друзі! Сьогодні 17 квітня, і сьогодні світ побачило розслідування Володимира Осєчкіна, росіянина, який уже впродовж дуже багатьох років веде проект Gulagu.net. Якщо ви його не бачили, не знали цей проект, то я вам рекомендую все-таки до нього доторкнутися, тому що в сьогоднішньому відео, яке опубліковано на його YouTube-каналі, посилання я залишаю в коментарі, обов'язково переходьте, дивіться, ну, звісно, хто зможе. Є свідчення двох вагнерівців, які розповідають про те, як вони воюють в Україні. Ну, сказати, що вони воюють, мені складно, бо те, про що вони розповідають, важко переповідати. Втім, я вимушений, я вам скажу відверто, це говорити і вам розповісти, щоб ви про це знали. Я зараз не буду вас закликати відео це лайкати, але дуже прошу вас поширювати це відео, щоб цю інформацію направду більше знали людей. Бо в цьому великому розслідуванні, я зараз максимально коротко вам розповім, два колишні військовослужбовці, точніше завербовані зеки до ПВК Вагнера розповідають про те, як вони вчиняли звірства в Україні, зокрема в Бахмуті. Ну, але вони звірствами це не називають, вони це називають виконанням наказів, які віддавав їм Пригожин навіть особисто. Ну, вони розповідають про те, що пішли воювати в Україну, один із них для того, щоб змінити картинку. Він 30 років сидить у в'язниці за якийсь злочин, ну а тепер вирішив був повоювати, він вижив, він сьогодні амністований і знаходиться в Росії, але почав розповідати про звірства. Зокрема, він говорить про те, як вбивав вже своїх же ж, ну, скажімо так, соратників по оружию. 70 чоловік він вбив особисто. Він говорив про те, що до них погано ставилися зеки їхні, які не пішли на війну, бо вони їх засуджують. І вони навіть отримували команди розстрілювати в Україні всіх, кому понад 15 років. І, до прикладу, він не називає там мирними гражданами українців, які коригували вогонь Збройних сил України або передавали дані про розміщення військових об'єктів росіян. Ну, просто-напросто всіх вбивали. А тих, хто відмовлявся воювати, вони їх називають п'ятисотими. Звісно, там свідчень дуже багато, я всім їх не переповім, зупиняюсь лише на окремих і, ну, як на мене, найстрашнішим злочином або найстрашнішим свідченням є те, як вони розповідають про те, що вони вбивали навіть і дітей за наказом Пригожина. Так, один із тих, хто свідчив на камеру, говорить, що він навіть робив контрольний постріл в голову дитині 5-6 років. Я вам свідомо це розповідаю, тому що маю стійке переконання, що ви про це повинні знати і розповідати більшій кількості, в тому числі і в Україні, тих, хто розповідає, що були фейками Буча, Ірпінь, Ізюм і інші міста, що не було катувань, що ніхто не вбиває дітей, що взагалі нашим військовополоненим не відрізають голову, а такі ждуни серед нас є, їх багато. Тому поширюйте, будь ласка, цю інформацію, аби до їхніх голів ватних доходило те, що це ніякі не фейки, що Путін так разом із Пригожиним, це їхній спільний проект К, так називається Ця вся історія приватної компанії Вагнера, і, зокрема в Україні ця компанія, про що детально розповідає, ще раз вам говорю, Володимир Осєчкін, щоб вони розуміли, що направду відбувається. Так от, другий з них говорить такі дуже дивні речі, що вони навіть хоронили порожні труни на Росії або десь в якихось там містах, селах, він не знає навіть, де це відбувалося, там труни, де мали бути знищені вагнерівці, але їх там не було, тому що хоронити не було що. Він говорить, що таких випадків лише при ньому було ну, кілька десятків. Також він розповідає про те, як вони знищували військових у підвалі, близько 300-400 чоловік, тому що їм дали завдання, команду знищити всіх. Так, це цивільні, діти і таке інше. Це, ну, страшно чути. Він підтверджує те, що Пригожин кувалдою кувалдовував чи обкувалдовував, як там воно правильно називається, тих, хто не хотів виконувати його накази. Лише на його очах вбили таких 20 типу його соратників, зеків. Окрім того, він розповідає про те, що самого Володимира Осєчкіна Пригожин віддав команду вбити. Його, ну, принаймні, точно знищить, він скаже, в найближчий рік. А охорона Пригожина настільки потужна, що підступитися до нього вкрай складно. Це близько 15-18 осіб, які можуть виконати будь-яке завдання. Сам Володимир Осєчкін про це розповідає у своєму відео, і дійсно це відео сьогодні набрало дуже широкого розголосу. І сам Пригожин встиг уже прокоментувати його, хоча він не віддав команду знищити Осєчкіна. Говорить, що це, мовляв, ми не зовсім правда, або не геть правда, або зовсім неправда. Він звільняє мирне населення, нікого він там не дає команду вбивати, і що, мовляв, полонених вони не вбивають, а в полон, в принципі, Вагнер воїнів ЗСУ не беруть, просто їх знищують. Тому така є на сьогодні правда, але якщо говорити про конкретних даних, які публікує, наприклад, Національна поліція, Офіс Генпрокурора, то вже на сьогодні відомо, що за період широкомасштабного вторгнення загинуло 470 дітей, 407 зникли, 948 поранені і майже 20 тисяч, 19 тисяч 384 дитини депортовані до Росії. Тому фактів, які підтверджують те, що проект спільний Пригожина і Путіна, я на цьому саме наголошую, він є. І він, ну, просто повинен отримати відповідну оцінку у світі світової спільноти, бо на сьогоднішній день ми відзначаємо, Захід дуже поволі дає Україні озброєння. Зараз не вирішено до цього часу питання з літаками, і ми справедливо обурюємося небезпідставно з приводу того, що треба отримати якомога швидше більше засобів для того, щоб вибити росіян з території України і припинити оці злочини, які вони вчиняють з мирним населенням і тим більше з дітками. Тому я вам свідомо про це розповідаю зараз без фарб. Я вас ще раз закликаю, поширюйте це відео знайомим, поширюйте відео Осєчкіна, нехай його дивляться, хоча його дивитися на правду дуже і дуже складно.
Україна відреагувала на ці свідчення, інформацію, яку публікував Осєчкін у себе в YouTube-каналі. І, зокрема, Офіс Генерального прокурора почав розслідування з приводу озвученої інформації. Так як і раніше, ще в лютому місяці, Офіс Генерального прокурора повідомив про підозру Пригожину і інкримінує йому посягання на територіальну цілісність, недоторканність України та ведення агресивної війни. Загалом на Росії дуже сильно приховуються ці всі злочини, їх максимально ховають як тільки можна і не розповсюджують ніяку інформацію. До прикладу, нам постійно розповідають, що Пригожин свариться з Путіним. Це класична брехня. Багато моїх уже колег так само схильні до такої думки, пишуть матеріали про це. До речі, можете почитати про це матеріал Дмитра Снігирьова. Дуже цікавий, в цьому сенсі я повністю розділяю його думку. Він є у нас на сайті Центру громадської аналітики «Вежа». І він, і я також само схильні до того говорити, що ну якщо до цього часу Пригожин ще в Бахмуті, він там є, він в Україні, він там якісь продукує статті, розповідає про те, що треба прекратити так зване СВО, мовляв, вони вже там цілі якихось проміжних досягли, у нього є засоби ведення вогню, засоби ведення війни, то безумовно ніякого скандалу із Путіним немає. Так, можливо, у нього там є якісь скандали з Шойгу, але ну, ми розуміємо, що Шойгу абсолютно не самостійна фігура на Росії і буде робити все, що йому скаже російський диктатор. Ну і от сьогодні видання «Медіазона» російське провело таке розслідування, ну, вони проводили і раніше, і публікували дані про те, що на початок 23-го року, за їхніми даними, зникло з в'язниць 17 тисяч в'язнів на Росії. Ну і їх, мабуть, хоронили в порожніх трунах, про що я вам щойно розповідав. Звісно, це дані доволі дуже, дуже наближені, як на мене, тому що кількість вагнерівців, яка була завербована Пригожиним, вона набагато більша. Ну от, зокрема, в Самарській області зникло 2723 в'язні, в Челябінській більше ніж 1500, в Кіровській області 1153 в'язні і в Татарстані 1040 в'язнів. Я не хочу називати їх людьми, це швидше двоногі істоти, які взяли зброю до рук і пішли нас вбивати. До речі, один із цих двох, що давав покази і свідчення, сказав, що я знову готовий їхати в Україну і брати до руки зброю і захищати своїх там ребят, як він говорить. Тобто він говорить про те, що він вбивав дітей, але разом з тим готовий же знову їхати до України. І Офіс омбудсмена також сьогодні опублікував дуже цікаву інформацію. Під час інтерв'ю «Українській правді» очільник Офісу омбудсмена Дмитро Лубінець заявив, що в розпорядженні їх є вже десятки відео, де росіяни влаштовують катування над нашими полоненими. І така інформація вивчається, а 85% тих, хто повернувся з полону, зараз він говорить не лише про ПВК «Вагнер», вони піддаються тортурам. Тому, друзі, ще раз наголошую, важке дуже відео було це, мені не просто було вам, скажу відверто, розповідати. Я знаю, що Дуже просто зараз не слухати складної важкої інформації, відмежуватися від неї, але я все-таки вважаю, що про це повинно знати якомога більше людей у світі в усьому. Тому поширюйте це відео. Якщо хтось навіть за кордоном буде його дивитися, це зробити дуже нескладно, ввімкнувши функцію титри перекладу на іноземну мову. Близько до тексту це все можете почути. Саме відео Осєчкіна, воно дуже велике, більше години, година і 14 чи 15 хвилин. Тому його дивитися, я ще раз наголошую, буде непросто, але інформативність саме того, що я вам розповідаю, дуже і дуже важлива. Традиційно всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!